Якщо говорити окремо про такий підтип пухлин молочної залози, як тричі негативні пухлини, то одразу на думку спадає, і всі, мабуть, вже про це знають, що це один з найагресивніших підтипів, який характеризується достатньо стрімким, порівняно з іншими, можливим стрімким ростом і складністю, певною складністю в лікуванні. Взагалі прогнози, якщо це перша, друга, початкові стадії, вони все одно є достатньо благоприємними, і це все одно можна потенційно це все вилікувати. З свіжих, хороших новин це те, що в цьому році запроваджено вже офіційно, нещодавно, минулого року, вийшло дослідження, яке показало, що додавання імунотерапії періопераційної, тобто до операції і після операції продовження, до хіміотерапії неоадювантної передопераційної, покращує, поки що на сьогоднішній день, покращує ефективність лікування у вигляді більшого відсотку досягнення так званої повної патоморфологічної відповіді. Повна патоморфологічна відповідь – це коли під час хіміотерапії пухлина повністю зникає, потім під час оперативного втручання і наступного гістологічного дослідження ми не знаходимо живих пухлинних клітин в операційному матеріалі. Тоді констатується повна патоморфологічна відповідь. Це покращує так звану disease-free survival, виживаність без хвороби або локальний контроль. Звісно, будуть далі результати опрацьовуватись цього дослідження, і ми оцінимо, наскільки імунотерапія, додавання імунотерапії буде впливати і на загальну виживаність, взагалі на загальні прогнози більш віддалені, так скажемо. Це перший момент. І другий момент, що на сьогоднішній день в лікуванні тричі негативних пухлин молочної залози для пацієнток, які є носіями мутацій генів BRCA1-2, дозволено до застосування <clears throat> таргетну терапію PARP-інгібіторами, зокрема олапарибом, поки що тільки олапарибом. Він пройшов клінічне дослідження, в якому було доведено, що додавання після вже хіміотерапії, операції і застосування подальше PARP-інгібітору олапарибу дозволяє знову ж таки покращити результати, ефективність всього лікування в цілому. Але підкреслюю, що це тільки для пацієнток, які є носіями патогенних мутацій в генах BRCA1 і BRCA2. Взагалі, Тричі негативні пухлини на сьогоднішній день є, мабуть, об'єктом найбільшої уваги, і саме пацієнтки куративні, тобто не на четвертій стадії, а на більш початкових стадіях, на сьогоднішній день є в пріоритеті в розробці нових підходів і якихось нових рішень в покращенні ефективності лікування саме цього підтипу пухлин молочної залози. Ну і оскільки, як я сказав, переважна більшість досліджень зараз проходить для початкових першої-третьої стадії, важливо не забувати про скринінги, про профілактичні обстеження для того, щоб вчасно виявити хворобу, і ми змогли застосувати максимум ефективних методів лікування для того, щоб це вилікувати.